Долучимо до нашої розмови ще одного спікера, дипломат, колишній посол у США та Франції Олег ШАМШУР з нами. Пане Олеже, вечір добрий.
Вечір добрий.
Сьогодні ми маємо візит Кіта Келлога на тиждень в Україну, і вже його зустріли, провели ряд зустрічей з ним. Але, крім того, сталася ще одна подія. Ввечері, буквально години-дві тому, пролунали ті заяви від Дональда Трампа, які він анонсував наприкінці минулого тижня. Які враження у вас залишає цей ряд заяв, якщо з головного 50 днів для Росії для мирного врегулювання, якщо ні, то санкції вторинні у 100%, 17 патріотів для України, НАТО оплачує. От весь цей комплекс подій, чи можна назвати суперзагрозливими заявами, як це анонсувалось для Російської Федерації з боку Америки?
В принципі, у мене, чесно кажучи, ця, ну, прес-конференцію я б це не назвав, ну, прес-пойнт цей викликав такі подвійні враження. Можна довго розбирати. До речі, американці, я маю на увазі ЗМІ, почали з того, що важливо, ультиматум Путіну, але чим більше вони коментували, тим більше влазили в деталі, і такого ентузіазму вже немає. Тобто, ну так, дуже грубо, дуже стисло. Позитив. Все-таки віднайдено механізм, ну, здається, віднайдено. Постачання американської зброї для України, причому, перш за все, засобів протиповітряної оборони, які нам зараз, як то кажуть, потрібні позаріз. І будемо сподіватися, що це буде достатньо швидко. Ну, принаймні, і Трамп про це сказав, і Рютте підтвердив, що йдеться буквально про якісь дні, і деякі країни вже готові поставити патріоти, які у них є на озброєнні. Це плюс. Хоча при цьому ми розуміємо, що реалізується той план Трампа, про який ми вже не один раз говорили, що я не буду надавати зброю, то Сполучені Штати не будуть надавати зброю безплатно. Хочете, купуйте. Тобто і таким чином він також робить реверанс своїм прихильникам з Америки понад усе. Це по-перше. Мінус, який я однозначно бачу, це знову оці 50 днів Путіну на роздуми, розрахунок, що він перелякається там обіцяних 100%, перелякається Китай і Індія, будуть тиснути на Путіна. Ну, в це практично ніхто, в тому числі і я, не вірить. Але Путіну фактично дається така індульгенція 50 днів. Будемо сподіватися, що Трамп все-таки не витримає 50 днів, але тут, в принципі, це не так, я б сказав, зовсім не смішно, тому що ситуація виглядає таким чином, що російський Наступ літній вже по суті розпочався. Ну, очевидно, він буде нарощувати. І замість того, щоб накласти такі пекельні санкції, як можна, дехто вважав, що він це зробить, знову дається люфт для Путіна, для того, щоб він здійснював свої агресивні наміри. Тобто, от якщо подивитися, то приблизно отак. З одного боку ми бачимо це постачання, це плюс, а з іншого боку ми знову бачимо, от я б сказав, типового Трампа, який, як я вже сказав, все-таки не залишає можливості і бажання все-таки говорити з Путіним як з партнером, хоча він і сьогодні його назвав всякими негарними словами, хоча не сказав, що він вбивця, але сказав, що він дуже розчарований. Дійсно, він роздратований, фрустрація, і це, як на мене, головна причина того, що ми побачили з заяви про Путіна і постачання зброї в Україну. І це, до речі, також крихка база для того, щоб розраховувати, що це, я маю на увазі постачання зброї, буде мати сталий характер. Хочеться сподіватися, але от упевненості в мене в цьому немає.
Ну, а тим часом Росія, вочевидь, розуміє свою диспозицію. І вчора відбулася зустріч міністрів закордонних справ Росії та Китаю. Вони там обговорювали відносини зі США, перспективи припинення війни в Україні. Сторони домовилися спільно реагувати на виклики, спричинені турбулентними та мінливими подіями у світі. Це була цитата. Враховуючи, що минулого тижня ми чули заяву від Ван І, що Китай не дасть програти Росії, чи можна розуміти цю зустріч як більш об'єднуючу? Китай не виставляв там ніяких ультиматумів і умов Росії, а навпаки її підтримував.
Безумовно, тобто всі надії на те, що Китай полишить Росію, я думаю, вже закінчились після цієї заяви міністра закордонних справ на зустрічі з Каллас. Треба розуміти, що зустріч з Рубіо, яка відбулася після цього, була поїздка в Північну Корею. Зараз зустріч Лаврова в Пекіні. Тобто все це свідчить про те, що Китай і підтримував, і підтримує, і буде підтримувати Росію до тих пір, поки йому це буде вигідно. Але зараз я не бачу особисто причин, які б змусили Китай зменшити підтримку Росії.
Ну а вихідними ще одна стаття у Financial Times цікава вийшла. Пентагон, мовляв, тисне на Японію та Австралію щодо чіткого визначення їх дій у разі війни Сполучених Штатів Америки та Китаю за Тайвань. Австралія вже відповіла, що не збирається надавати військову допомогу жодній зі сторін. Відповідь Японії ще очікуємо. Але невже ми настільки близько до цих подій, що ведуться ось такі перемовини?
Ні, ну це цілком близько, цілком реально. Тобто війна в Європі йде повним ходом, і це вже визнав навіть начальник Генерального штабу Франції. Про це він сказав в п'ятницю на своїй прес-конференції. На мій погляд, глобальне протистояння вже почалося. Воно, очевидно, воно не в тих формах, щоб можна було б говорити про якусь глобальну війну. І, очевидно, я погоджуюсь з тими, хто вважає, що це буде не війна, може, а warfare, тобто військові дії в різних регіонах, але в які будуть задіяні всі головні гравці. Тобто все дуже серйозно і в Європі, і глобально. І я хотів би це закінчити тим, що знову-таки процитувати начальника Генштабу Франції. Він абсолютно правильно сказав те, що ми вже говорили не один раз, що майбутнє європейської безпеки вирішується в Україні. І від того, як закінчиться, на яких умовах ця фаза чергова війни, залежить і від того, як буде розвиватися ситуація і в Європі, і глобально.
Пане Олеже, вдячний за ваші компетенції, ваші аналітичні оцінки. Дипломат, колишній посол у США і Франції Олег ШАМШУР був на прямому цієї миті.